Один. Всім хай! Ви на каналі Укргейм Studio. Сьогодні я граю зі своїм другом Sherlock Games. Привітайся, Влад.
Всім привіт.
Ми граємо Bed Wars на Max серію Max Mine. Давно не виходив Bed Wars у нас, що я вирішив з Владом зазняти. От це така досить, досить непогана нам карта, але ну, я, якщо чесно, її не дуже люблю, але ладно.
Та, тут... Ну так, я вже строюся на золото.
А быстро, коротше, строїмося на золото. Ой, чувак, не лутай, не лутай так багато, дай мені трохи.
О, ти, я так бачу, тут нас, нас четверо. Давай я трохи позбираю. У мене...
Ти якось так назад підійшов. Так, я беру зразу кірку, може зразу ми зможемо когось винести, так що на всякий случай.
О, пацан. О, та-та-та.
Так, погнали, погнали. О, все, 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 чувак наш на золоті.
Я бачу.
Мо... Ні, ми не перші, я думаю, що ми перші.
Я купляю собі меч е, золотий.
У-у-у, в нього золотий меч, нічого собі. Та як він мене вбив? Та в нього золотий меч. Де добий його, Влад? Там буквально.
Я.
Ну ладно, ти дефаєш базу, окей.
Я кроватку.
Просто в нього золотий меч, а він так нагло. М-м-м. Так. Ладно, я попробую його ручкою добити. Е, what the hell, де він? У, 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 у. Я, я його... Добий, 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 то ти побіг? Добий, добий його, добий, в нього пару хелів просто залишилось.
А, ну він. Я, я коротше, на нього напав, але він типа втік.
О, в нього знаєш скільки золота? Куча.
Я знаю, я йду, коротше, зараз на нього.
Пішли на його базу, мені все одно. В нього куча золота.
Я теж хочу йти на його базу.
Він, він стільки золота налутав, ти би знав. Але ну як мені зламати оці штуки? От казав, кірку треба брати зі собою щас. Якщо не...
У мене є кірка. Оп, оп, давай, ти йди перший, йди перший, йди перший, йди перший. Оп, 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 оп.
Ну, ти ви- ну я майже...
Е, рост.
Yes! Я відволік, ти, ти добив, молодець.
А, але він купив собі желізний меч. Для чого? Він був зовсім без броньки.
Я би купляв лук.
Чого той, пац- чого той хлопець завжди не викидає, але бере з собою?
Не знаю, я весь час деколи викидаю, бо тому що все-таки краще викинути.
Це дуже Ну та потім не буде, ма- не буде мати, буде.
Вот именно. Так, ще візьму собі їжі і потрібно нагрудник мені. От якраз є одне железо.
Та я купляю блок і зразу йдемо на іншу команду, е, бо
І на броньку. Та-та-та, давай, давай по-быстрому винесемо їх.
зараз по-бистрому, е, по бистрячку зараз будемо, зараз нападемо на зелених, я так бачу, вони застроїли кроватку.
По-быстрому зіграємо те.
Поки що ми тільки, ми тільки є ми і сині. Я йду поки що на зелених.
Зачекай, я з тобою, я з тобою.
Зелені, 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 але він мене вбив. Давай швидко йди, йдемо, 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 я йду куплю палку і.
Е, чувак, е, де, де він є, де він є, де він є?
Е, він, коротше, на басу. Я так бачу, хтось кинув його, або він сам впав.
Ага, окей, окей.
Йди на базу зелених, вони там принесли.
Е, я на, я на синього. Ну як, ну для чого ти мене рухаєш, чуваче?
А синіх. Але синіх нема кроваток, е, кроватки вже нема.
Вот именно, я...
Я сама йду.
Та ну, ну він не має лука, мазафука. Ай, мене вбили зараз. Я його вбив.
Добре, добре. Ну.
Бачиш, команда синіх проіграла. Але я не розумію, чому з них не падають вещи. Тут трохи, от на максимально, то не так, як на Кристаліксі я знімаю, от, там вещи не падають з людей. А отут таке обновлення зробили, і падають вещи тепер. І через то, ну, деколи підлагує, і вещи не падають.
Е, Рос. Рос.
Що?
Тільки не обіжайся, але зараз подивися в чат.
Окей. Ну, синій покинув гру.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ну, якби зі мною хтось пішов, якби зі мною хтось пішов, я вже був на їхній базі.
Віру, віру.
Чого ніхто не дефає базу?
Зараз я закупляюсь на базі синіх. Так, ніхто не йде, ніхто не йде.
Ну так, це добре. Так, мечик.
Так, куплю собі все краще вже. І так.
Мечик, кірка і далі ржачка.
А, залагав. Все норм. Окей, відлагав, відлагав. Просто трохи підлагав цей сервер. Він досить масивний. Так, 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 так. Кого, на, кого ми зараз винесемо, Влад?
Ну це як це.
Ми винесемо зелених.
Та, я ж кажу, вони там зовсім майже не застроєні. І зараз на них дуже легко напасти.
Так?
Опа, нам дістався. Оп. Хто нас зламав?
У-у-у!
Нам хтось зламав прохід.
У-у-у! У-у! Та ж скільки вас є, ну тут, ну,
Я йду куплю блоків, нам хтось зламав прохід.
ну, як, як вони можуть мене рукою майже вбити? О, засранці.
Ну та тут. Ну це як реально житті.
Подивись чат.
Уху-ху. Я нападаю на красних. Я на них. Я ж кажу, я був вже на межі на їхній базі. О, мене хтось кинув лука.
Ну, мене червоний майже вбив.
А червоні.
Ай, хух, я вже думав, що у нас кроватки нема. Бачиш, команда зелених проіграла. Супер, все, я їх добив всіх. Супер, пупер, тру-ля-ля.
Так, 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 так. Нам дісталося на червоних піти. Але треба, щоб хтось діста- завжди діставав.
Так, в сундуку нічого. Чуваки, дайте мені якоїсь броньки, я не знаю, щось дайте, я нічого не маю.
Чи на їхню базу я беру собі мечі.
Зараз я хочу сказати одну новину для свого каналу. Ну, коли я це відео виложу, що я скоро, так, скоро, скоро, скоро буду знімати джі ті ей п'ять. На П К, та на П К.
Круто.
Якщо вона мені піде, звісно. Та я думаю, що піде, в мене комп досить непоганий. Вона має піти, я її качаю зараз, все норм. Коротше, ну, через пару днів, може через тиждень, приблизно через два я її буду вже грати. Та от, надіюсь, це таке, ну, канал мій роз...
Ем, стоп, стоп, я йду на червоних, ура, ура, ура.
трошки.
Клас, супер, супер.
Влад, якщо ми затащимо, буде вообще.
Е, стоп, я просто не розумію, коли... А, якби, ну, будь ласка, ну, пацани, я прошу, йдіть зі мною.
Е, йду, йду. Ну, треба вибрати момент, щоб грати.
Я на їхній базі, а вони взагалі мають піщаника, це, це дуже погано. Ще одна рекомендація, що застроїти завжди треба базу не піщаником.
О, what the hell? What the hell, what the hell, what the hell? What the hell, what the hell, what the hell? Фух, я майже добив, я до одного, одного слив, а другого, а другого, коротше, майже, майже. Вони типа, о!
Ні! Тут, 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 тут на мід пішли. Швидше, швидше на мід.
Я йду, я йду, йду.
Там, коротше, наш й добив того чувака, що я його майже добив. Все, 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 все буде хорошо.
Е, Червоні йдуть на міду.
Быстро, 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 быстро.
Ніде, не міде, не біде. Ну, як вони це зроблять? Вони, коротше, йдуть з інших баз.
Та я знаю, вони всі все позані... позанімали ці всі бази.
Росмол ТВ, чекай мене.
Ой, йди, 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 йди. Хочу так дойти до нашої бази, коротше, червоної.
Е, зараз чекай мене, зараз підемо, коротше, двоє на них. Зараз підемо.
Так, мені бажано би кірочку купити, бо без кірочки нема, нема діла.
Дай кірочку, нам би зараз написати в чат, що ми.
Ух ти ж! Ах ти ж попав знов.
Що
Так, треба буде їжі купити.
я напишу в чат.
І кірочку. Блін. Блін, на нас зверху, на нас зверху наступають. На нас зверху наступають. На нас наступають зверху, коротше.
А в нього лук. В нього лук, в нього лук.
Та я знаю, що в нього лук. Вот именно.
А с- він, ну, трішки про. Ну, не, не трішки.
Хух! Дострибнув. Де красні, де красні?
Та ще не.
По-моєму, я не йшов красних.
Зараз, коротше, чекай мене, я зараз йду до тебе і я беру блоків і зразу нападаю на них. Я візьму, взяв собі десять блоків.
Yes!
Я, я казав.
Зламав! Влад, от просто Бог! Лайк, лайк, лайк за то. Лайк за це. Просто от Бога. От Бога знищив.
А одна від мене і два від
От Бога по стелсу, блін. От, от за це лайк, от за це реально треба потрібно.
Одна від Укргейм Studio, дві е, від Укргейм Studio, одна від мене.
Та, вот именно, і Владу, і мені лайк, просто лайк. Лайк, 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 лайк. Ей, ну, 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 сюди, чувак. Чувак, я його ручку зараз скину, просто мені ж не страшно, тому що я ручками буду скидати.
Е, я так думаю, шашлик це буде одна з, ну, швидких.
Ну, ну, сюди, сюди, ей, чуваки, ей. Чувачки, ей, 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 ей.
Я пам'ятаю, нас з, нас з Укргейм Studio були і швидкі.
Блін, я думаю, його зараз так скину. Ай, ладно.
З Укргейм Studio були і швидші перемоги.
Да-да-да, за три, за три хвилини, чи за п'ять, за п'ять хвилин ми затащили.
За п'ять хвилин чи за шість.
За п'ять хвилин затащили ту гру. Да, були, були такі моменти. Шкода, що я їх не зазняв тоді.
Ну так. Як тоді я зламав три кроватки.
Бо було б кльово. Та, три, три кроватки Влад зламав, коротше, вообще. Затащили конкретно. Але бач, добре, що я встиг зламати їх.
Та якби ми пішли зразу, ми взагалі за хвилин, за хвилин може.
Дивись, дивись, м, я, я маю план, коротше, купляємо палки, броньку і можемо тащити так їх. Бо тому що в них, бо тому що в них желізні мечі.
Для чого бронь? Е, вони хочуть йти на нас, але я зараз йду їх скидати, але вони лучники.
Я знаю, я знаю. От, от це єдина, єдина проблема.
Оп, оп, оп.
Що вони лучники.
А вони хочуть йти на нас.
Фігушки.
Оп, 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 оп.
Якщо що, кажи, якщо будуть.
Опа, опа, оп, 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 оп. А, будь ласка, йди хтось зі мною.
Е, де ти є?
Я пішов просто на них, що на... я одного чуть не скинув.
Ага, ти вдома майже скинув, окей. Тихо, один хоче строїтись, блін. Стрьомно так стояти тут.
Так, берем, берем сам.
Ух ти що?
Берем самі небацькі вещі і йдемо.
Блін, Влад, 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 треба прикритись. Блін, ну хто зверху поставив якусь ту?
Е, лучники, лучник. Мене тобі бісить той лучник, його треба вбити.
Ну блін, ну як вони поставили зверху?
Опа, опа, оп, опа, вони йдуть на нашу базу! Вони йдуть на базу, вони йдуть на базу!
Блін, вони реально йдуть на базу. Fuck, ну. Фака, мазафака. Фатамата. Ай, фатамата, фатамата, фатамата. Ай, фатамата.
А, вони напевно зараз зламають нашу кроватку.
Все.
Я йду на базу.
Ну як так? Ну посидіть, ну реально, ну ні на золото, нікуди не.
Судіть строго, але за, за три зламаних кроватки лайк, лайк, лайк,
Да, все-таки за три зламаних кроватки, реально.
лайк.
Я дві зламала тут, ну вообще суперсько.
А я дістався, я дістався один.
А ти, ну, тебе вон зараз доб'ють, все, все, ззаді за спини там.
А я, а я їм не дамся, я сам впав. Ха.
Ну ладно, ладно, хоча б так. Добре, добре. Ні, гра вийшла нормально. Все-таки, ну, вони були всі лучники, всі з желізними мечами, реально. От що, що, що там судити, що там судити?
Ну та, якби ми гра... Ну та, але гра вийшла норм, ну, що зламали три кроватки.
Да, гра вийшла норм, реально. Та, от именно. Ну все, надіюсь, вам, надіюсь, вам сподобалося відео.
Я
Підписуйтесь на наші канали, ссылка Влада буде в описанні. І підписуйтесь на нього і на мене, ставте великі пальці вверх, коментуйте відео, діліться. А з вами був Укргейм Студіо і Влад. Всім удачі, всім пока!
всім удачі. Пока-пока.